Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Віче і вечірня пора, час говорити про Святе Євангеліє. Зі мною, як завжди, на зв'язку протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю.
Вітаю, добрий всім вечір.
Так,
Він сьогодні добріший, на відміну від ранку.
так, так, так. Ранок був, був важкий, такий, шкода, у нас у сусідів, на жаль, влучив, влучив уламок ракети, згоріла, згорів будинок. От, і це, звичайно, завжди дуже важко, коли бачиш такі втрати і коли отак стикаєшся з тим, що війна може в будь-який момент увірватися в твоє життя і так сильно його змінити. Ну, слава Богу, що люди всі живі, тут ніхто не постраждав з людей. Ми запустили, запустили, до речі, проєкт, зранку включили, молилися молитвою за ворогів наших, молитва Миколи Сербського. Скажу, що дуже глибокий текст, друзі, і я раджу вам її послухати. Це важко, отче, нам важко сприймати, як можна молитися за таких ворогів, які реально нас намагаються знищити. Ну, ми це зробили.
Ну, дуже важко. Я вірю взагалі прийняти е, цю думку, що треба молитися. І, і там дійсно такий текст і глибокий, ну і важкий для прийняття, навіть християнського прийняття, для християн, для християнина такого буденного.
Так.
Звичайно, якщо ми е, будемо духовно зростати, це буде легше. Ну, е, Миколай Сербський, коли це написав, був зовсім іншого духовного рівня, ніж ми сьогодні з вами. Через це дійсно важко, важка молитва.
Так. Але дуже цікаво, дуже гарні слова і дуже, от ти вже сказав, отче, глибокий зміст. Це справді, друзі, я намагалася просто от поринути в цю молитву і щиро молитися. Ну, давайте будемо це робити. Я вам раджу подивитися нашу цю молитву і долучатися, коли такі повітряні ракетні масштабні удари тривають по Україні. Ми мусимо це робити принаймні в такі дні, якщо не можемо більше і частіше. Отже, отче, щодо Євангелія, буквально вчора ми говорили про Воскресіння Христа, про яке Він сам розказав учням, і ми міркували, чи зрозуміли учні, що це насправді означає. І от сьогоднішнє Євангеліє продовжує цю тему, тож прочитаємо.
І вони тримали в собі це слово, допитуючись, що то означає воскреснути з мертвих, і спитали його: а як же книжники говорять, що раніше належить прийти Іллі? Він же відповів їм: Ілля повинен прийти раніше і приготувати все. От, отче, поки що зупинимось на цьому і давай розбиратися, чому книжники раптом згадали Іллю? Це мова йде про Іллю пророка і чому йому тут надано, надано таку роль.
От е, один мінус того, що коли ми розбираємо Євангеліє, а, от сьогоднішній уривок, ми не бачимо всього контексту, хто це говорив, хто сумнівався і взагалі, що відбувалось до цього моменту. Насправді, якщо ми подивимось в Євангеліє, о, ту главу, яку ми читаємо, то між уривком вчорашнім і, і сьогоднішнім вже пройшов деякий час. Тоді це відбувалося, коли Христос сказав про своє, про свою смерть і до апостола Петра сказав: «Відійди від мене, сатано». Пройшло вже по Євангелію шість днів. Вони вже після от сьогоднішні події, сьогоднішні слова відбуваються, коли Христос уже побував на е, горі Фавор і відбулося преображення. Тобто після сповідання віри апостола Петра в Кесарії Филиповій, через шість днів вони прийшли, і тої розмови, про яку ми вчора говорили, пройшло шість днів, вони побували на горі Фавор, і на горі Фавор було троє учнів – Петро, Іаков і Іоанн. Саме їх Господь обрав з дванадцятьох і пішов з ними на Фавор, де було чудо, е, було преображення, преображення Господнє, де Господу явився Мойсей і пророк Ілля. І Господь в то, після того, е, е, тої події цим трьом учням теж сказав, щоб вони нікому не розказували. І спускаючись, вони між собою теж міркували про Воскресіння. Тобто це от подібні е, е, фрагменти історії євангельської, але вони вже трошки відтерміновані. І от саме сьогодні, ці перші вірші, які ми почули, це е, між собою троє апостолів говорили з приводу, е, з, з того приводу, що має прийти і, і, Ілля. Е, і от я відповідаю на питання. Тобто вони міркували, яким чином Ілля має прийти е, для того, щоб всіх навернути, щоб всі проповідувати і всі повірували в Месію. А Месія каже, що він має постраждати. І от для них незрозуміло. Чому так апостоли думали? Тому що е, в книзі пророка Малахії, на чому це, е, якби все це базувалося, е, було сказано в п'ятій, в четвертій главі, е, говориться про те, що прийде Ілля, пророк, і підготує е, страшне і, е, пришестя Месії. І от Месія каже, що він має постраждати. І в них не вкладається, тому що пророцтво каже про те, що мають бути пророки, ой, має прийти Ілля і підготує, тобто приймуть Спасителя.
Угу.
Він не, ну, не зобов'язаний страждати. А з другої сторони, він каже, що страждає. Для них це незрозуміло. І вони між собою міркували. І от якби не могли, ну не сперечалися, а міркували, дійсно, так.
Угу.
Давайте продовжимо і будемо далі говорити.
Ну, от да, от далі говориться, як написано про Сина Людського, йому належить багато постраждати і бути зневаженим. Але кажу вам, що Ілля прийшов і вчинили йому, як хотіли, як написано про нього. От все ж таки, от мені тут цікаво про Іллю, що вчинили йому люди і як це пов'язано з Христом.
Ілля, пророк Ілля, за пророцтвом, повторююсь, він мав прийти і підготовити, е, підготовити людей до, до пришестя Месії.
Угу.
І Христос тут говорить, що тут іде вказівка на те, що пророцтво, воно якби є пряме, а є непряме. І от непряме пророцтво стосується першого пришестя Христового, першого пришестя Месії, коли він прийшов і його і підготовлював а, до його пришестя Іоанн Хреститель.
Ага, зрозуміло.
Тобто тут алегоричне, алегорична вказівка на те, що буде то, хтось, хто підготує е, перше пришестя Христове, яке відбулося.
Угу.
А друге, е, воно відбудеться. І тоді вже буде пряме пророцтво про те, що Ілля прийде і приготує перед другим пришестям Христовим, коли буде, він прийде і буде судити рід людський.
Тобто нам ще чекати пришестя прошу пророка Іллі?
Так, звичайно.
Угу.
А ще одна така цікава думка, що кожна людина, аби потрапити в Царство Небесне, має пройти момент смерті. Смерті і воскресіння подальшого. Тобто це всіх стосується. І якби за церковним переданням апостол, апостол, пророк Ілля і ветхозавітний Єнох, про якого сказано єдине, що він був угодний перед Богом і не стало його. Тобто Господь його взяв до себе.
Угу.
Тобто він не помер. Тобто ці дві людини, які жили колись і були угодні Богові, були взяті на небо, але їм ще належить пройти момент смерті, переходу в життя вже вічне, е, якби і воскресіння.
Угу.
І через це, е, за переданням церковним, вони прийдуть і будуть проповідувати перед другим пришестям Христовим.
Угу. Дуже цікаво. От я не знала цього, я неуважно, певно, читала письмо не, не розуміла. Ну от дивись, останній вірш сьогоднішнього Євангелія. Прийшовши до учеників, побачив багато народу, біля них і книжників, які сперечалися з ними. І відразу, побачивши його, всі люди здивувалися і, підбігаючи, вітали його. От тут мені цікаво, що люди такі раді, раділи, да, от, бачити Христа. А чому вони дивувалися йому? Тобто завжди реакція була така дуже дивна і, в принципі, от, чому, чому було дивуватися, що Христос до них прийшов чи як?
Так як Христос, це, ці події відбуваються після, зразу після преображення Господнього, тобто Христос після преображення, преображення зі своїми трьома учнями спускається і долучає, якби приходить до інших е, учнів, які чекали під горою, то в цей час фарисеї прийшли і сперечалися з ними і е, якби намагалися перетягнути на свою сторону, ну, переконати, що вони праві, а вчитель, е, їхній вчитель Ісус Христос, він помиляється. І е, у суперечці, е, от е, чому зраділи? Напевно, зраділи тому, що е, було важко сперечатися, і прийшов Господь, який би допоміг би їм. Це, ну, це моє таке, е, <laughs> якби здогадка така.
Угу. Можливо, воно принаймні логічно, так.
А дивувалися, тому що е, тлумачі Святого Письма е, сходять, збігаються думки до того, що його вигляд зовнішній після преображення ще не став таким, як був буденним. Тобто ще якісь оці відблиски фаворського світла йшли з образ, з, від Христа. І от люди раділи і дивувались, дивувались, тому що учні, е, то, і ті, хто там їх оточував, а, дивувалися, тому що незвичний був його вигляд.
Угу.
Ну і раділи, тому що прийшов їхній вчитель, і вчитель, який, від якого йде благодать Духа Святого, ішла. Тобто от така, така е, синергія почуттів у людей викликала е, його образ. От ми можемо згадати і порівняти, коли Мойсей,
У нас отець Володимир пропав.
а коли Мойсей побачив, як сказано в Біблії, заднє його, з, е, тобто вслід Бога подивився, то він все життя після того е, ховав своє обличчя під, ну, тому що його лице так світилося, що люди не могли дивитися на це.
Угу. Угу. Так. Угу.
Тобто було пронизане благодаттю Божою. І так от подібна ситуація, тобто це фаворське світло, яке бачив Мойсей, яке побачили учні, воно дійсно от на Христі від, відбивалося. Те ж саме от, е, момент після його Воскресіння, коли учні його не взнавали. Тобто його е, неодноразово він являвся після Воскресіння учням і дійсно не взнавали. І Марія Магдалина, яка побачила його в саду, думала, що це взагалі садівник.
Пам'ятаємо, так, ці історії.
Тобто, дійсно, ми розуміємо, що преображенне тіло, воно має інший вигляд. Ну, в смислі, ті ж руки і пальці, але <laughs> ноги, руки, але щось міняється.
Угу. Так.
Те, що дивує людей, і те, що е, зразу помітно.
Да. Дуже цікаво. Ну що, друзі, я раджу нам всім читати Святе Письмо, занурюватись у євангельські тексти для того, щоб принаймні це фаворське світло пірнуло в нашу душу і щоб ми сподобалися відчути цю благодать. Дякую, отче, тобі сьогодні за тлумачення. Нагадаю, що в ефірі зі мною був протоієрей Володимир Давидов, друзі, а ви, будь ласка, підписуйтесь на наш ютуб-канал Віче, якщо ще не підписані. Я дякую вам, що, ти, що ви долучаєтесь до наших ефірів, до наших розмов і бажаю вам всім всього найкращого. Прощаємось, отче.
Спасибі за бесіду. До завтра. Нехай Господь всіх береже.
Так, спаси Господи.
Ангел.
До зустрічі, друзі, до побачення.